Всім привіт! Компанія «Автопарк» на зв'язку, місто Львів. У нас в наявності з'явився Volkswagen Golf. Не за всі гроші світу, економічний, хороший дизельочок на механічній коробці. Є пару косметичних підкрасів по машинці, вдягнуті чехли, стан салону, текстиль, взагалі ніяких питань. Тобто не прокурений, не продавлений, абсолютно нічого. Автомобіль на свій пробіг має просто гарний стан, дуже ідеальний. Подивіться, коробка передач, є кондиціонер, є електропакет всіх склопідйомників, є підігрів заднього скла, мультимедіа так само, є модулятор для підключення блютузу, є задній ряд сидінь так само без ніяких питань. Подивіться, стан не перешивалось, це все в оригіналі. Машинка в нас 2003 року випуску. Подивіться, це в нас іде довга версія. Є косметичні якісь нюанси по кузову, але машина не нова і на свій вік, на свій стан вона просто дуже ідеальна. А саме головне про ціну. Ціну в нас іде нижче ринку. Можете подивитись, це супер за цей стан, повністю зроблений, ніяких питань по мотору нема, ніяких питань по ходовій, все працює, все супер, машинка на повному бойовому ходу і готова дарувати нові емоції новому власнику. Друзі, ми знаходимося в місто Львів, кільцева дорога 60. Саме цей автомобіль можете оглянути в нас. Приїжджайте на тест-драйв, потестити, поїздити. І якщо шукаєте гольфа для себе, це саме найкращий варіант. Приїжджайте до нас, місто Львів, кільцева 60. Можете купити це авто в лізинг, в кредит, за готівку, будь-який спосіб розрахунку. Ми вас чекаємо, компанія «Автопарк». Всім гарного дня!